О, тут, бачите, калата, що ще можна відкрити і ще, ще щось докласти. Це в нас е, холодний боєприпас. Холодний, тому що в ньому нема вибухівки і нема е, детонатора. В ньому є тільки металеві елементи, е, які ми тут по місцю засипаємо. І так в такому вигляді відправляємо вибухотехнікам безпосередньо до лінії фронту. Бочок, так званий, він призначений для фіксування під еф пі ві і працює зазвичай як камікадзе. Таємний цех, відбувається друк. Стоять три де принтери, тут тільки три, але є ще інші локації, де теж по два, по одному принтеру стоять е, і друкують. Такі, такі, такі бімбочки. Я це називаю громадянська ініціатива «МійОпір». Вона не зациклилась тільки на три де-друці, тому що ці форми скидів їх треба було чимось ще заповняти, щоб не відправляти порожніми чисто повітря. І я побачив вже так само в соцмережах, що просять шрап. Відповідно, шрап робиться з дроту або з старих цвяхів, ну, з такого нетвердого металу. Спочатку я знайшов е, такі ножиці вручну, це става, це ставали хлопці, сусіди і, е, і нарізали. Е, якось дійшли до того, що ж можна цей, стану, це, це, цей процес автоматизувати. Е, знайшлася мудра голова, яка це, це втілила. І от маємо зараз, е, ми його називаємо шредер. От таким чином дротик за дротиком перемелюється в шрапнельку на отакий шрап, така шрапнель. Майже кожен день е, хтось, хтось новий, якийсь новий підрозділ пише, е, чи можна у вас отримати то чи інше. Е, хтось хоче просто форми надруковані, хтось хоче шрап оцей, хтось хоче інший наш виріб, який, який називається шишки. А ось. Шишки – це ці прути, які лазер вирізає. Вони зазвичай метр довжини мають, це вже такі обламані. І потім закручуємо Вручну це треба закрутити. От. Виходять такі спіральки, які потім одна до одної, одна до одної вже викладаємо на, скажімо так, бойову модель. В результаті виходить ось така, такий гарний виріб, який робить як мінімум боляче.